Тут все дихає Лютером. Він тут жив, творив, викладав, перекладав. Саме тут, у Віттенберзі, він створює ту Європу, яку ми знаємо і любимо. Дивіться історичну правду про реформацію та її батька Лютера.
Реформація – це перетворення, реформація – це відродження, повернення до витоків християнських, до практики або до практик першохристиянської церкви, першоапостольської церкви.
Історія католицької церкви середніх віків захоплива і повчальна. Римські папи конкурували за політичну владу з монархами, були меценатами високого мистецтва. Але водночас церква була хворою. Зсередини її з'їдала корупція індульгенцій. Проповідь, яка здійснювалась незрозумілою масі неосвічених віруючих латиною, не доходила до душ. Бажання щось змінювати римські архієреї не мали.
Історію церкви можна представити в вигляді якоїсь синусоїди. Це злети і падіння. Ми вже бачимо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті знову глибокий занепад. І ось цей занепад, він фактично тривав аж до початку реформації.
Розкішне життя духовенства викликає неабиякий спротив населення.
Папство розглядається вже ця посада не як та, яка повинна турбуватися про мирян, а ось просто для насолоди. І Лев Десятий, здається, він, він з роду Медичі був, він знав, що таке розкіш, і він насолоджувався в період свого понтифікату. Саме він продовжив будівництво знаменитого собору, собору Святого Петра в Римі. Саме він витрачав величезні кошти на гуманістів, на художників і на будівництво цих соборів і власних палаців.
вісімнадцятого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року папа Лев Десятий випускає буллу про відпущення гріхів і продажу індульгенцій, мета якої банальна – збагатити церковну скарбницю.
Людина народилася, треба заплатити, померла, треба заплатити, хрестини треба заплатити. І це починає викликати вже запитання у суспільства. Особливо ці запитання посилилися з початком розвитку капіталістичних відносин, коли буржуазія, да, та, яка зароджується, починає рахувати гроші і починає думати, а чи церква дає мені настільки, наскільки я їй даю. І це все поступово приводить до того, що виліться потім у реформацію.
Коли дзвінка монета падає у скриньку, душа відразу потрапляє на небо. Так казав найвідоміший мешканець міста Ютербог у Саксонії Йоганн Тецель. Цей монах був настільки відомий у Німеччині, що сюди приходили люди з усієї країни, щоб купити собі право на здійснення злочину. Спритний монах має навіть спеціальну таксу. За сім золотих у нього можна було відкупитися за звичайне вбивство, за дев'ять – за святотатство, за десять золотих – за вбивство батьків. Люди йдуть до нього з усієї Німеччини. Це так обурює Лютера, що він формулює свої знамениті тези.
Вважалось, людина, яка купує індульгенцію, вона просто робить певний дарунок церкві. Вона це робить дарунок для того, щоб відкупитися частково від тих покарань, які накладалися церквою. Наприклад, згрішила людина, там вкрала коня, да? Прийшла священнику, сповідалася, священник накладає якесь покарання на неї. І вона повинна відробити це покарання. І е, купівля індульгенції – це як частинка цього покарання була. Тобто людина дає свої кошти, вона терпить якийсь збиток, і це як покарання вона сприймає.
Професор Віттенберзького університету Мартін Лютер обурився діями монаха Тецеля і церкви, яка вульгарно трактує канони. Реформатор наполягає, грішник має спершу сповідатися, визнати свою помилку чи навіть злочин, і лише тоді йому можуть дозволити купити індульгенцію і прийняти причастя. Свою позицію богослов оприлюднює у дев'яноста п'яти тезах.
Нікому Бог не прощає гріха, не змусивши в той же час скоритися у всьому священникові, своєму наміснику. Людські думки проповідують ті, які вчать, що зараз, як тільки монета задзвенить у ящику, душа вилітає з чистилища. Потрібно навчати християн. Той, хто подає жебракові або позичає нужденному, вчиняє краще, ніж той, хто купує індульгенції.
Якщо в одинадцятому столітті вважалося, що індульгенція лише відпускає кару за якийсь гріх, який накладається церквою, то в шістнадцятому столітті вже той монах Йоганн Тецель, домініканський чернець, який поширював індульгенції по території Німеччини, він говорить, нічого подібного. Індульгенція звільняє від всіх гріхів, і смертних, і пробачених, і непробачених, від всіх і від всіх. І навіть ті люди, які померли, які знаходяться в чистилищі, навіть звідти можна.
Ключове місце в історії реформації – замкова церква Віттенберга. За легендою, саме до цих воріт Мартін Лютер і прибиває свої знамениті дев'яносто п'ять тез.
Коли Мартін Лютер вивісив, а скоріше він просто їх опублікував, тому що якби він просто вивісив латинські тези на дверях там цієї церкви, ну хто їх би прочитав, да? Не всі ж знали тоді латину. А очевидно, Мартін Лютер розіслав вченим людям, ті, які розумілися в цій царині, для того, щоб зібратися на дискусію, на диспут і розібрати, що є зловживання.
Чутки про тези Лютера поширюються блискавично та несподівано знаходять розголос у німецькому суспільстві. У відповідь послідовники спалюють католицькі книжки, серед яких і кодекс канонічного права.
Ось тут, на університетському подвір'ї, і відбувається остаточний розрив Мартина Лютера з католицизмом. Тут він спалює папську булу під назвою «Ексурге Доміні». Цей документ відлучав його від церкви. Тут же він звертається до німецької нації з закликом боротися проти пап.
Реакції, як можна було і чекати від Мартіна Лютера, такого імпульсивного, знаєте, надзвичайно харизматичної люди, людини, яка, для якої полеміка – це стан душі був, да, ось боротьба. Вони спалили разом із студентами, з Філіпом Меланхтоном, спалили папс, пап, папську булу, ось там при... зібралися студенти, міщани, спалили там з жартами, з сатирою, з насмішкою.
Перехід в опозицію до папи, а потім і розрив – це справа кількох років. У Лютера були сумніви, він навіть каявся в листах до Риму.
Сама реформація, вона розвивається в процесі. Мартін Лютер був надто далекий вийти із католицької церкви, тому що, ну, уявіть собі, виступити проти такої потужної структури, в якій зростали там сотні поколінь, і раптом сказати, що це все невірно.
Оця велична будівля – це ратуша міста Лейпциг. А рівно п'ятсот років тому там був будинок графа Георга Саксонського. І саме там відбувся знаменитий диспут між католиками і прихильниками реформації. Мартін Лютер приходить на цей захід людиною, яка ще не хоче розірвати стосунки з папською владою, а покидає єретиком, майже Яном Гусом. Монах ордену Августинів Лютер не відразу став дисидентом, який публічно піддав критиці і засудив політику католицької церкви. Він багато молився, був неперевершеним знавцем Біблії і в процесі духовних пошуків прийшов до висновку. Неправильно, що перше місце в церкві займає папа, а не Бог.
Будучи священником, він розумів, що тогочасна церква потребує реформ, і розпочав їх пропонувати. І найголовніше – втілювати в життя.
Німеччина загула, знаєте, як розтривожений вулик. Всі почали говорити про виступ Мартіна Лютера. І тому, як наслідок, Лев Десятий в кінці кінців наказав, щоб августинці, а саме до ордену августинців належав Мартін Лютер, щоб розібрали, що ж там Мартін Лютер сказав в тих тезах, чи є там якась єресь.
Народна підтримка ідей реформації особисто Лютера була настільки потужною, що практично всі храми цієї землі і міста Магдебург переходять на бік реформації. Єдиним храмом, який залишається вірним католицизму і римському папі, є цей кафедральний собор. Тут його ще називають «дом».
Через таку вражаючу популярність і те, що Лютер пішов проти і церковної, і світської влади, його життю постійно загрожує небезпека. Тож друзям і прихильникам доводиться рятувати свого наставника часом у дуже особливий спосіб. Так у тисяча п'ятсот двадцять першому році, коли богослов неочікувано зникає. Дорогою з міста Вормс, неподалік села Айзенах, Мартін Лютер був викрадений невідомими розбійниками і за чутками вбитий. Насправді ж бунтівного теолога було викрадено придворними місцевого курфюрста Фридриха Саксонського. Він закрив його у цьому замку, і у Лютера з'явився час на переклад Біблії на тодішню народну німецьку мову. Оцей бунтар Лютер, який кинув виклик могутній католицькій церкві, колись був звичайним хлопчаком з маленького містечка, майже села у землі Саксонія.
Мартін Лютер народився в сім'ї Ганса Лютера, відповідно. Батько надзвичайно суворий був, але не менш сувора була і матір. Ну, взагалі, виховання достатньо жорстке було, виховання дітей. Взагалі, як сучасний французький історик говорить Філіп Аріс, що дитинство як такового навіть не існувало. Тобто до них ставилися як до дорослих достатньо людей.
Also mein Vater war Bergmann und Martin Luther ist auch als Sohn eines Bergmanns in dieser Stadt Eisleben geboren worden.
Він був сином шахтаря. Мій батько також був шахтарем з Айслебена. І для мене, так як і для більшості жителів цього міста, образ Мартіна, який тут народився, асоціюється більше з сином шахтаря, аніж як з реформатором.
Und so wird unser Luther in seiner Heimat in Eisleben und im Mansfelder Land mehr als Sohn eines Bergmanns.
Цікаво, що у Мартіна Лютера ще у дитини відбулися певні зміни в цьому розумінні, коли він навчався в школі Айзенаху. Це латинська школа. І ось там він познайомився з дуже такою доброю жінкою. Вона вже така в віці була, він ще хлопчиком, там зовсім був маленьким. Це Урсула Котта. Урсула Котта, яка фактично дала йому все те тепло, яке він не отримував в батьківському домі. І тому для нього це було здивування, це розрив якогось шаблону. Як, невже в цьому світі може бути доброта?
У багатьох публікаціях про майбутнього великого реформатора пишуть, що його дитинство минуло у жалюгідній халупі. Але насправді родина Лютерів була дуже заможною, і вони володіли шахтами, де видобували мідь та срібло. І їхній будинок виглядав саме так. Переїхавши до цього будинку у місті Айслебен, батькові Мартіна Лютера недовго довелося працювати гірником. Уже невдовзі він став заможним бюргером. Втім, як і багато його ровесників, Мартін був змушений самотужки заробляти собі на хліб.
Мартін походив із дуже забезпеченої родини. Хіба що тільки пішов у монастир супроти волі свого батька і намагався досягти кращого становища, ніж його забезпечена родина.
У вісімнадцять років Мартин на вимогу батька вступає до Ерфуртського університету на найпрестижніший юридичний факультет. Але під час навчання юнак відчуває поклик до Бога і вже всупереч волі батька іде в монастир Августинів. Саме тут починається його великий шлях до великої реформи.
Звичайно, найбільшим його досягненням є те, що він переклав Біблію на народну німецьку мову, оскільки до цього часу біблійні сцени для більшості населення передавалися лише настінними розписами і книжковими малюнками.
Восени тисяча п'ятсот двадцять першого, менш ніж за три місяці, Мартін Лютер перекладає новий заповіт на німецьку мову, яка стає справжнім бестселером. Саме у цьому будинку у центрі університетського Віттенберга Лютер проживає сорок років. Саме тут Лютер працює над перекладом Біблії на народну німецьку мову. Водночас він є наглядачем аж одинадцяти монастирів.
Загальне священство передбачало, що кожна людина повинна знати Святе Письмо. Для того, щоб знати Святе Письмо, необхідно, щоб люди вміли вчити. І, власне кажучи, з реформації розпочинається реформування освіти в Німеччині, створення цих нижчих шкіл.
Близько третини німців, які вміли читати, мали Біблію Лютера у себе вдома. А як не мали грошей на всю книгу книг, то зберігали окремі листочки зі словами Святого Письма.
Переклад Мартіна Лютера користувався шаленою популярністю. Як пишуть деякі історики, ну, ще романтичного такого спрямування, що Біблію Мартіна Лютера купували практично всі. Ну, я не думаю, що всі там вже селяни, але, можливо, якісь частинки купували, читали, сперечалися на площах, в шинках.
Ці колони і ці стіни храму пам'ятають найзнаменитішу промову двадцять шостого червня тисяча п'ятсот двадцять четвертого року. Саме звідси Мартін Лютер починає реформацію на всіх німецьких землях.
Ми знаходимося у приміщенні старого августинського монастиря, а саме в найстарішій келії, яка взагалі тут існує, Мартиновій келії. Він, будучи в Магдебурзі, тут мешкав, готувався до служб Божих і, зрештою, проповідував.
Hier in Magdeburg war.
Слова Лютера потрапляють не тільки у розум, але й в серця людей. Вони бачать злочини влади, відчувають визиск коронованих осіб і діячів церкви. Одним із тих, кого по праву можна назвати протагоністом нашого героя, стає маркграф Альбрехт Бранденбурзький, якому мало світської влади, тож він фактично купує собі у Римі єпископську тіару. У двадцять три роки Альбрехт стає архієпископом, у двадцять вісім – кардиналом. Кожен рік пересилає до Риму двадцять тисяч гульденів, шалені гроші, лише за те, що папа закрив очі на порушення всіх мислимих і немислимих норм. Авантюрист – так. Корупціонер – так. Але і водночас один з найбільших в історії Німеччини покровителів мистецтва. Саме Альбрехт платить величезні стипендії Дюреру і Лукасу Кранаху.
Це явище, коли церква з одного боку і суспільство з іншого рухались нібито на різних зовсім курсах. Духовенство, папи другої половини п'ятнадцятого століття, вони навіть отримали назву ренесансних пап. Тобто, чим вони займалися? Їх цікавили проблеми гуманізму, ренесансу, вони збирали картини. В їхніх палацах там натовпами ходили гуманісти, на це все витрачалися кошти, а духовні потреби суспільства де залишалися на другому місці.
тисяча п'ятсот другий рік тут у Віттенберзі засновується університет. Тут вивчають анатомію, медицину, астрономію, теологію, математику. Тут вчиться, а потім і викладає наш головний герой Мартін Лютер. Люди приїздять сюди вчитись з усієї Європи. Приміром, тут студіює знаменитий італієць Джордано Бруно. Були тут і українці, принаймні один – Станіслав Оріховський з Перемишля, польського громадянства, але руського походження.
По батьківській лінії він справді з Польщі, але батьківська лінія – це переселенці. Вони тут в Україні через вдалі шлюби з місцевими, з русинками отримали маєтність. Тобто ніякої особливої зверхності до місцевих у них не було. Тому і батько його за дружину взяв доньку православного попа. А це дуже важливо було для людини того часу наслідувати родову традицію. Тобто він завжди підкреслював, що якщо мені тут в католицизмі будуть щось забороняти, то у мене завжди є вихід. Я піду за родом моєї мами.
Ще коли Станіславу Оріховському було дванадцять, його батько вирішив – син має стати духівником.
Спочатку він поїхав до Кракова вчитися, десь з рік він провчився в Кракові, а потім опинився у Відні. Причому там кілька місяців він, він, він простудіював, вперше познайомився з протестантизмом.
Однак, коли тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року турецькі війська підійшли до Відня, Станіслав Оріховський переїхав у безпечніше місце – до Німеччини.
Багато хто Австрії перебирався в Німеччину пересидіти важкі часи. Батька не знав про цей його вибір. Його загітували їхати в Віттенберг. Казали, що там ну, найбільша зірка е, вченості того часу – це Мартін Лютер.
У Віттенберзі Оріховський особисто познайомився з лідером протестантизму. Юнак настільки припав до душі Мартину Лютеру, що він поселив його у своєму будинку.
Мартін Лютер дуже любив товариство. Щоденно в нього збиралося там десь до сорока чоловік ввечері. Професура університету Віттенберзького, студенти, подорожуючих страшенно багато з усієї Європи, навіть з Константинополя приїжджали. І оцих всіх людей необхідно було годувати. Але ж не просто годувати, вони збиралися не їсти, а вони затівали якісь дискусії, обговорювали якісь е, доктринальні питання.
У Лютера і у Оріховського в один день день народження. І якраз під день народження він і приїхав. Відомо, що Лютер святкував свій день народження. То цілком може бути, що він якось особливо сприйняв такого студента.
Станіслав Оріховський був у захваті від нового учителя і намагався запам'ятати кожне його слово.
Практично всі студенти, які вчилися у Лютера, були, він був дуже харизматичною людиною, з великим почуттям гумору, про дуже серйозні речі оповідав дуже просто. Тому Оріховський не дивно, що був повністю загітований стати на бік протестантів.
Однак уже тисяча п'ятсот тридцять другого року Станіслав Оріховський вимушено покидає Віттенберг. Свого учня до Італії Мартін Лютер відпустив неохоче.
Татка, який хотів для нього е, кар'єри католицького ієрарха, а сказав, дізнавшись, коли до нього дійшли вісті, що він в Віттенберзі, написав листа: ні, не затримуйся там і їжджай до Італії.
Лютер був революціонером в усьому. Будучи монахом, який у християнській традиції мав би бути безшлюбним і бездітним, поламав і це недоторканне правило. Лютер був монахом. Парадокс його життя. Він одружився з жінкою Катариною фон Бора, яка теж мала намір стати монахиною. У них в шлюбі народилося шестеро дітей.
Потім на зовсім інший рівень Лютер підносить сім'ю. Тому що, скажімо, ну, в середні віки духовенство не одружувалося, існувало правило целібату, і таким чином ось інститут сам сім'ї дещо в занедбаному такому стані був, тому що дуже багато теологів, богословів говорили, що це не найкраще проведення часу ось цього земного, яке відпущено людині. Людина повинна займатися аскезою, а не насолоджуватися своєю дружиною.
Сам Мартін Лютер одружився лише після сорока років. Згодом їхня родина стала зразком німецької патріархальної сім'ї, без романтизму і сентиментальності, але повної любові.
Мартін Лютер, який одружився, він страшенно любив свою дружину. Він її дуже цінував. Хоча залишилось там багато приказок різних таких е, сатиричних по відношенню до жінок, які навіть сам Мартін Лютер у світ запускав. Да? Але разом з тим він дуже багато писав про неї, яка вона хороша. Він її там називав дуже ніжно, е, лагідно. Особливо він любив називати її «вранішня зірка» Моргенштерн.
Катаріна фон Бора не відповідала стереотипам слухняної дружини пастора. Через її владний характер Лютер називав дружину доктор Кейт. Таким чином, навіть у своє подружнє життя він вів революційний дух.
По-перше, вона знала прекрасно латину, вона й допомагала Мартіну Лютеру. Вона знала богослов'я, тому що вона з п'яти років виховувалась в монастирі і теж вивчала там богослов'я. І вона як рівний партнер, ну де таке бачили раніше, в якій це сім'ї, що ось дружина бере участь, допомагає, встряє в дискусії. Це навіть не суперечки, да? Тому що чоловіки вважають, що дружина не може вести дискусію, вона тільки сперечається. А тут саме ось дискусії такі теологічні високого рівня.
Учні Мартіна Лютера наслідували його і у сімейних стосунках. Зокрема, тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року вже відомий нам русин Оріховський Роксолан взяв шлюб з Магдаленою Хелмською, за що був відлучений від церкви.
Він так само демонстративно одружується, як тоді багато католицьких священників, які вибирали протестантизм, перше, що робили, це одружувалися.
Мартин Лютер народився у місті Айслебен, але все життя прожив поза рідним домом. Приїхав одного разу вирішити меркантильні фінансові справи з родиною і нагло помер. Серце.
Лютера в той час супроводжували його сини. І один з них, Паул, що студіював медицину, згадував про його смерть у своїй книзі тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. «Мій улюблений батько помер від важкої серцевої недуги, тобто від інфаркту».
Попрощатися з реформатором до замкової церкви Віттенбергу прийшло чотири тисячі земляків.
Джерела розповідають, що тут, у місцевій церкві, Мартіна провели в його останній шлях. Після урочистості його тіло у супроводі ста десяти кінних лицарів у багаточисельній процесії було перевезено до міста Віттенберг.
Місто Галле, ринкова церква в ім'я наших улюблених жінок. Саме там зберігається одна з найбільших реліквій послідовників Лютера.
Існує доволі багато зображень нашого героя на старовинних картинах та гравюрах, проте найбільш реалістичним є ось це. Це маска, зроблена з гіпсового зліпку рук та обличчя великого реформатора. Започаткований Мартіном Лютером реформаційний рух у Німеччині п'ятсот років тому змінив хід історії назавжди.
Змінив відношення до віри як такої. Якщо раніше це була більш загальна справа, то тепер це більш інтимна, індивідуальна справа. Справа конкретної людини, а не цілого загалу. Саме реформація вплинула на, на таке явище, як що нація може бути різної віри. Люди різної віри можуть бути однієї тієї нації.
Півтисячі років тому відбулась подія, яка засвідчила, що людство не може рухатись уперед у шорах догм. Під впливом революційного слова і чину почала змінюватись і Римська церква. За це теж можна подякувати Мартіну Лютеру.